Вітаю всіх! Хочу підняти тему повернення людей з-за кордону. Наша влада активно про це заливає, трендить як може. А тепер дивимось на дві тисячі двадцять п'ятий рік тенденція. Повернення українців в Україну з-за кордону. Яка буде тенденція? Тенденція на дві тисячі двадцять п'ятий рік повернення українців з-за кордону. Яка вона буде? Дивимось. О, місяць. Рух. Є дійсно рух. Карта руху. Кінцевий результат. Давайте так. Мені не подобається дев'ятка мечів, розчарування. Кінцевий результат – це повне розчарування. І трійка мечів на дні колоди. Взагалі. Велика розчарованість тим, що деяким нікуди повертатись і вони не потрібні. Розчарованість повнюча. Далі, карта домовленостей, карта сім'ї. В принципі, до чоловіків деякі повернуться, дорога йде. Але це четвірка жезлів, це часткове повернення, частковий рух туди, де можна, туди, де, де спокійно. Зрозуміли? Повернення туди, де є спокійне життя, де можливо щось заробляти гроші і жити. В іншому повна розчарованість, повна. Тобто на дві тисячі двадцять п'ятий рік тенденція такова, що українці повертатимуться тільки в ті регіони, де можна якось жити життя. Інші, вони не бачать сенсу на повернення, і це зрозуміло. Якщо вони не можуть повернутися, територія або в окупації, або розбита, або ще щось, то їм сенс повертатись. І якщо вони влаштовані за кордоном, звісно, вони не повернуться. У мене є подруги, у мене є колишні колеги, які не повернуться. Це зрозуміло. І тут вже кожен будує своє життя там, де він хоче. Зрозумійте. Повернуться ті, кому є куди, кого хтось чекає. Це так. Хто не зміг себе реалізувати за кордоном. Інші залишаться там.